Страчувати чи не страчувати? Ось в чому питання. Заради експерименту по-любасу страчувати. Друзі, сьогодні справжнє відділяння одної частинки плитки від іншої за допомогою afacan сорок P K. Сьогодні ми говоримо про afacan, тому що інструменти цієї компанії розрізають будь-що і будь-де. Це може бути арматура, це може бути метал. І знаєте, ці ребята пішли далі, тому що вони придумали справжню гільйотину для страти тротуарної плитки. Перше, його вага. Важить цей пристрій тридцять два кілограми. Друге, його розміри триста п'ятдесят на чотириста п'ятдесят. Гільйотина afacan сорок P K оснащена зручною рукояттю довжиною дев'ятсот п'ятдесят міліметрів. Але все ж таки основним його параметром є товщина плитки, яку він може нарізати, а це сорок міліметрів. чотири сантиметра! А ще afacan оснащений коліщатами для його зручного транспортування по всьому будівельному майданчику. А тепер я вам хочу показати, як ця вся штукенція працює. Для цього нам потрібен, е, тротуарний блок, який ми обрали і виконали його бажання. Заспівали йому останню його пісню. В Альошке всі твої мечти, а паньке позабыла ти. Все виконано, тепер, дружбан, страдай. Ми беремо нашу плиточку, вставляємо в нашу гільйотину. До речі, трішки корисної інформації. Для того, щоб встановити блок потрібної вам товщини, у нас є два регулюючих гвинти. Спеціально все продумано. Впираємо гільйотину в блок і робимо один простий рух. Ставимо ногу на опору і простим рухом розрізаємо тротуарну плиточку. Afacan сорок P K! Ребята, ця штукенція працює. Просто вам показую, що сталося з моєю плиткою. Вона розрізана. До речі, хочу вам сказати, що ця плитка не сорок міліметрів, а шістдесят п'ять. І він з легкістю це зробив. Я вам хочу розказати, в чому секрет легкого розрізання тротуарної плитки. Перша і головна перевага цього інструменту в тому, що він має два леза для розрізання. Тобто ми розрізаємо плитку і зверху, і знизу. Верхня частина тисне, нижня підпирає і рубає. Другий секрет: завдяки регулювальним болтам ми можемо підігнати плитку під гільйотину. Третя фішка afacan сорок P K – це довжина розрізу плитки від нуля до трьохсот п'ятдесяти міліметрів.
Чотири головні переваги станку для різки каменю від компанії Afacan. Перша – це відсутня необхідність у використанні дорогостоючих електроінструментів. Друга перевага – відсутність витрат на дорогі відрізні круги. Третя – це його безшумність, тобто апарат абсолютно тихенький, один щелчок відрізали і довольні. І четверта – він абсолютно мобільний і його не потрібно під'єднувати до електромережі. Ще одна перевага – це рухома амортизуюча платформа, яка допомагає розколювати нашу плитку. Тому, дорогі будівельники, просто телефонуємо за оцим номером телефону. Компанія SANPOL запропонує вам чудові умови для придбання професійного інструменту від компанії Afacan. Компанія SANPOL єдина імпортує професійний інструмент Afacan в Україну. Замовляйте тільки у професіоналів. SANPOL. Ми там, де будують.